Шукаєте якісне та недороге взуття? Тоді спеціально для вас повстяні чобітки Віталіна від Розпакуй ТВ. Максимально теплі та дуже стильні. Усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Традиційний дизайн чобіток чудово доповнить ваш образ. Базові чорний та синій кольори відмінно поєднуються з будь-яким одягом, а оздоблення хутром додасть ще більше комфорту. До того ж, повстяні чобітки Віталіна не тільки гарні, а й неймовірно теплі. Виконані з натуральної овечої повсті і додатково утеплені еко овчиною. Подвійний захист від негоди, а гнучка та легка антиковзна підошва не промерзає. У чобітках Віталіна вам не страшні навіть найлютіші морози. Розміри від тридцять сьомого до сорок другого та підвищена повнота. Замовляйте теплі повстяні чобітки Віталіна. Широкий розмірний ряд до сорок другого, чорний та синій кольори на вибір та продумана зручна конструкція, яка підходить навіть для проблемних ніжок з підвищеною повнотою. А ціна усього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Повстяні чобітки Віталіна. Телефонуйте!